Там, дивіться, нюанс такий. По-перше, що це таке? Це законопроект, закон вже зараз, який розроблений комітетом з питань бюджету, моїми колегами мною. Суть його проста: все, що конфісковується від майна Р Ф чи там бізнесів, які підтримували, вони передаються до АРМи, АРМА конфісковує, продає і гроші перечисляє на фонд відновлення. Фонд відновлення, чітко прописані критерії: інфраструктура дороги, інфраструктура вода, водовідведення, інфраструктура В П О, і зараз додали ще медицину і енергетична інфраструктура. Ці гроші громади подають напряму на Міністерство відновлення, отримують кошти. Павлоград отримав зараз в минулому році більше двохсот мільйонів. Що ви казали, це ситуація бюджетного року. Зараз бюджетний рік закінчився, ці гроші повернулися до бюджету, а в кінці цього місяця бюджетний комітет збереться і по тим проектам, які вже фінансуються, поверне ці гроші на, на ці об'єкти. Тому сьогодні мер Павлограда і казав, що до проєкту про водозабір, там шістдесят п'ять мільйонів, і у мене є складності, тому що гроші повернулися, ми не змогли нічого зробити, поки що проєктна документація, там водовідведення землі, там дуже багато складних ситуацій, робимо все швидко. Ну, я думаю, що ми все одно повернемо ці гроші назад і реалізуємо ці проекти. Це чисто суто бюджетні ну, ці нюанси, відносини. Ми не зробили перехідними ці гроші тільки до того, щоб там більше шістдесяти мільярдів гривень було виділено по країні. І якщо б це були перехідні гроші, міністерство казало, що ну, не факт, що всі розслабляться і зроблять це швидко, дуже швидко, щоб ці гроші можна було використати. Ну, така ситуація. Я вважаю, що в цьому році ще буде до, до, достатньо додаткових коштів. Ми хочемо, я хочу, щоб і Павлоград, і Тернівка, і Першотравенськ теж отримували гроші на оці е, проекти. Там є в Тернівці буду, ну, будівлі, які недобудовані, їх можна переробити на будівлі для В П О. Один із проєктів. Першотравенськ – це моя біль, це резервуар для води, щоб там і розробка свого водозабору. Ну, тобто ми цими грошима перекриваємо, неможливо використовувати інші гроші, тому що їх нема, а ось ці чітко прописані законом, куди використовуються, ми це використовуємо.